Я Маланка весела, до вас прийшла і радість принесла. Отож, дайте мені цукерку, а я заспіваю пісеньку.
Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошарю, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар хороший, будеш мати мірку грошей, як не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрий, щедрий, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Я козак, до вас йду, щастя радості несу, дітям свято принесу.
Я чортиха весела, прийшла до вас у хату принести вам свято.
Миланка ходила, чортів приводила, хто нас гарно пригощає, той біди не знає. Ми вже будемо господарю від ходити, щоб свято в новий дім приносити. Вінчую вам щастя, здоров'я і святом вас.
Вінчую щастя, здоров'я, зі святом вас. Вік від року, вік до віка Христос ся рождає.
Славімо Його! Оздоровчий центр доктора Dubuk вітає вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бережіть себе і міцного вам здоров'я!